Ми знову в ефірі. І за допомогою гри «Камінь, ножиці, папір» мені вдалося <laughs> вибороти місце одного ведучого разом з трьома дівчатами. У нас зараз три інші конкурсантки. Я попрошу їх представитись і розказати по декілька слів про себе. Будь ласка.
Здравствуйте.
Привіт.
Меня зовут Наташа. Я учусь на первом курсе стоматологического факультета, приехала из города Запорожья. Вот.
Прекрасно.
Здравствуйте, меня зовут Диана, я студентка второго курса фармацевтического факультета, живу в Киеве.
Прекрасно.
Добрый вечер. Меня зовут Марина, и я студентка третьего курса стоматологического факультета.
А тепер швиденько. Ім'я?
Наташа. Диана.
Наташа, Діана і Маріна, правильно?
Да.
Правильно?
Запишу собі, тому що важко думати про ефір.
Правильно.
Всякое бывает.
Угу. Наташа, Діана і Марина. Давай, дівчатка, з вас хтось на саксофоні грає?
Нет.
Нет.
Точно не грає. А творчі взагалі люди є?
Нет.
Ну, на цьому, на якихось музичних інструментах?
В детстве я играла на фортепиано и на гитаре.
По очереді?
Сначала на фортепиано, потом на гитаре.
Ага, хорошо.
Ну, то есть,
Ну да, розказуй. Фортепіано.
<laughs> что еще рассказывать?
Хватит.
Ну, ти довго грала?
Я на фортепиано играла с садика, лет с 4. И до пятого класса я этим занималась. Я не посещала музыкальную школу, занималась я частно. И
Чесно, это как?
частные уроки игры на фортепиано.
Угу. У нас там телевізор.
И потом в пятом классе мне захотелось что-то изменить в своей жизни <laughs> и попробовать себя в игре на гитаре.
Фортепіано. Спробувала?
Играла несколько лет на гитаре.
Пальці боліли?
Конечно, мозоли были, как у настоящего гитариста.
Мозолі були. А що з гітарою?
Гитара есть еще. И так как я <clears throat> начала учиться в медицинском, у меня сейчас
Угу. Ти почала чи вступила?
<laughs> 3 года назад поступила в медицинский университет. Учеба у нас очень сложная.
Дівчата, до речі, переб'ю, вибачай, так, ну, цікаво дійсно Марина розказує. Ну, таке питання, контракт, бюджет, от хочеться знати своїх героїв.
Контракт.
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 Найкращі дівчата НМУ вчаться на контракті. Продовжимо. Середній бал. Приблизно.
10,7.
10,7. Хороша шкала.
10,6.
Какой средний балл?
Правильне питання. У вузі.
В ВУЗе?
Да.
Ой, почему?
По какой <laughs> бальной системе?
По какой базе? По Кроківській.
Ну, типа, когда ты двух
По п'ятибальній давай.
Ну, я вам скажу так, я пару недель назад сдала крок первый на 77 баллов.
Ух ти, яка розумна. Угу. А середній бал то який?
<laughs> Ну, я не знаю, тройки, четверки, пятерки, все есть.
Багато п'ятірок.
Достаточно. Скажем так, средний балл пусть 4 будет.
Достаточно. Тобто повернемося до того питання, що я задавав нашим дівчатам. Дуже цікава, мабуть, у вас розмова. А ми повернемось до прямого ефіру NMU_ТV. Розум чи краса? Одвічне запитання. От що найважливіше?
Два в одном.
Два в одному. Сміх і Марина?
Я скажу такую мысль.
Мисль скаже Марина. Це вже хорошо. Да.
Я считаю, что умная девушка не позволит себе быть некрасивой. И вообще некрасивых женщин не бывает.
Умна. Я бачив пару на днях, ну.
Есть только ленивые. <laughs> Ленивые те, которые не следят за собой.
Мабуть, вони ліниві, швидше, може красиві. Добре, дівчатка, <laughs> повернемось. Тут мені передали Андрій Мічов і Юра Береж декілька запитань, дуже таких секретних. Це підготовка до інтелектуального конкурсу, як казав один хлопчина.
Давайте с того конца начнем.
Какая разница, всем вопрос.
Давайте начнем з того конца, Наташа сказала. Наташа, тоді питання Марині. Скільки буде, питають математичний приклад, 2 плюс 2 помножити на 2?
Будет 6.
А ви як думаєте?
Это мне? 2 плюс 2 умножить на 2? 6. Сначала умножение, а потом...
Сейчас. 8.
Ви впевнені?
Да. Уверена в своем ответе.
Я добавлю, я
Так?
Ну ладно.
училась в математическом классе в школе.
В математичному класі грала на гітарі Марина.
Принимала участие в олимпиадах по математике.
Блин, точно сначала умножение.
А чого ж ти в медицину пішла?
Знаете, я думала, что я зря учусь в математическом классе, но сейчас математика и физика мне очень помогают в медицине.
Ага. З чого складається коктейль мохіто? Питання для Наталі.
О, это я знаю.
Ну, хто би сумнівався.
Значит, там лайм, мята, вода и лед.
Угу. Лайм, м'ята, вода і льод. Ще щось би додали, дівчата?
Еще сироп какой-то.
Алкоголь.
Да. Ну, смотря какой, если алкогольный, то ну,
То
Еще
алкоголь.
що?
тростниковый сахар и алкоголь.
Тростниковий сахар. Скільки сторінок у 200-страничній книги, дівчата?
Вот 200.
200, наверное.
А Марина, як думає?
Хотя, если еще слова там, где перед книгой автора слова, содержание книги, разные книги
Да, смотря что иметь в виду.
Вы нас
есть.
Остановимся на цифре 200.
запутали. Да.
Остановимося. Добре, що не на цифрі 300. Де починається мале коло кровообігу? Питання, ти перший курс здала кров.
Какой молекулы? Можно еще раз?
Молекулу кровообігу какої молекули?
А, все. Простите, я неправильно услышала вопрос.
Буває, це нормально. У нас в ефірі це часто зустрічається. Так от.
В правому шлуночку.
В правому шлуночку. А ви як думаєте, дівчата?
Согласна.
Согласна. Согласна. Хорошо. Це правильна відповідь?
Я думаю, да. Или
Сколько длилась столетняя війна? Запитує Андрій Мічов, якого немає з нами зараз в залі.
100.
100.
100 лет.
116. Так от, наступне питання. Скільки можна яєць з'їсти на голодний шлунок?
Сколько влезет?
Андрій, що ти написав? Ну-ну. Куда сколько влезет?
Шлунок. Хотя он растягивается.
Кто?
Я думаю, много.
Мне кажется, 2.
А ти як думаєш?
2, 3.
Я думаю, больше.
Два, три.
И вообще это индивидуально.
Яйця на голодний желудок — це індивідуально. Марина грала на гітарі. Діана, ми так мало з тобою сьогодні спілкувалися.
А. Да вы что?
Ти сьогодні прийшла в сорочці в клітинку.
Да.
Це якось пов'язано?
С чем?
Ну, з чим-то, я не знаю.
Ну, как бы проснулась утром, одела то, что мне удобно, и пошла. Это ни с чем не связано.
Тобто ти зранку встаєш, одіваєш те, що удобно,
<laughs> Да.
а у тебе багато речей, які удобно.
Нет, не совсем.
Клетчата рубаха і джинси.
Да.
І ти так зазвичай ходиш.
Утром я была в платье, между прочим.
В платі.
Да.
Проснулась в платі.
Нет, я одела платье, приехала домой, переоделась.
А ви, дівчата, як відноситесь от до клітчатих сорочок?
Потому что я знала, что.
Хорошо.
Ну, сейчас они в моде.
А раніше?
Почему бы и нет?
Це ти там тягала ці гирки, ні? Чи там у вас, да?
Да, это я.
Ага. Там є відео. Заходьте в групу Міс НМУ. Тут щось мені передають. Це гонорар. Так от. Там тягає Марина штангу. Скільки важила та штанга, Марина?
Скажем так, приседаю я со штангой 60 килограмм.
Тобто такий потужний присід.
Можно и так сказать.
А ви скільки кілограм берете, дівчата?
Ну, это тяжелый вопрос.
Тяжелый?
Да.
Насколько?
Да, риторический вопрос для меня.
Ти не присідаєш.
Приседаю, но не в зале.
А ти в залі
Дома.
А я без штанги приседаю.
присідаєш? Тобто у нас дівчина, яка присідає штангою, дівчина, яка присідає не в залі, і дівчина, яка присідає в залі, але без штанги. Цікава компанія у нас зібралася сьогодні. І питання від нашого оператора Максима. Дівчата, як приготувати борщ? Відповідає Діана, тому що клітчата рубаха.
Ну, при чем тут клетчатая рубашка?
Ні, ти відповідай на питання.
Да вы что? Сейчас отвечу.
Давай.
Как варится борщ?
Ні, як приготувати?
Как приготовить борщ?
Варить. Да.
Ну, как приготовить борщ? Нарезать то, что все ингредиенты, которые мне нужны.
А какие там інгредієнти?
Картошка, буряк, капуста.
Да. Що ще?
Закидываем это все в кастрюлю.
Порожню, з водою.
Нет, с водой.
Точно.
Да, которая кипит.
Уже кипить.
Да.
І картошку.
Да, можно не в кипящую воду. Она будет потом Смотря, борщ варится двумя способами.
Можна так кипящу или не в кипящу? Двумя.
Да, один бульон, а можно просто на воде сварить.
Так це бульйон чи борщ?
Смотря у кого как. Моя мама варит бульоном борщ. Я вам не могу объяснить как.
Моя мама варить бульйоном борщ.
Что?
<laughs> Що?
Ну, сначала варится бульон, а потом варится борщ.
Ви не ображайтесь, дівчата, у нас, ну, такий веселий ефір.
Угу.
І це нормально. Які в тебе таланти, Діана?
Ну, я свое все детство прозанималась танцами.
Ти танцюєш.
Да.
Але ти не ходиш в зал.
Сейчас, раньше ходила, сейчас времени нет, учебы много.
Ти багато вчишся. А ви, дівчата, багато вчитесь?
Да.
От ти, от коли йшла оцю штангу тягати, ти думала про навчання?
О учебе я думаю всегда.
Угу.
Это на первом месте у меня.
А що на второму?
На втором это все остальное. Я не могу поставить что-то одно.
А у вас що на другому місці?
Меня?
Угу.
Ну, это тоже тяжелый вопрос.
Всі питання важкі для Наташі. Наташа, мабуть, вчора працювала.
Ну да.
Де ти працювала вчора?
А я вчера танцевала.
А де ти танцюєш?
Везде.
Мама, яка варить бульйоном борщ, Наташа, яка така танцює везде, і молекули в правому передсерді. Отакий от легкий видається у нас ефір. Дівчатка, ви подруги чи ви там з одного клана, як там у вас? Ти там була з цими дівчатами, що були, да?
Нет.
Чё это?
Ні, ти була з ними.
Мы с Наташей вот мы тут.
Ви сам
Да. Мы вот завтра в солярий собрались.
Да. Кстати, да.
солярій, да.
Да.
Який солярій, може хтось доєднається?
Сан-Плаза.
Сан-Плаза, який адрес?
Улица Константиновская, 2А.
А в скільки, у котрій годині?
В 12:30.
12:30.
12:30, вулиця Константиновська, 2А. Наташа і Діана підуть в солярій. <laughs> Хто має бажання долучитися, Приходьте, будете загорати з конкурсантками Міс НМУ. А Марина ходить в солярій?
<clears throat> Нет, я не хожу.
Почему?
Потому что это вредно для кожи.
Для кого? Чийой?
Моей, если я буду идти в солярий.
Тобто ти загораєш тільки під сонцем?
Ну, вообще я люблю загорать, но загорать вредно для кожи.
Тобто ти робиш те, що шкідливо.
Все мы делаем вещи, которые...
А ви вживаєте алкоголь, дівчата?
Нет, я вообще не пью.
Нет.
Марина.
Конечно, вживаю. <laughs> Но в меру.
Угу. А міра це скільки?
Это трудный вопрос.
Це трудний вопрос, коли не знаєш свою міру. <laughs> А чому ви не п'єте алкоголь, дівчата? Ви ніколи не вживали?
Нет.
А курите?
Нет.
Нет.
А ти?
Нет.
Ну ти ж штангою присідаєш опять після. А, дівчата, як ви відноситеся до такого питання, як студенти-двічники?
Плохо.
Я.
Ну, как сказать, нейтрально. Если он не выучил, он пришел, заслужил свои два, ничего страшного, придет, пересдаст.
Угу. Марина.
В двойках на самом деле ничего страшного нет. Но если это о систематическом двоечнике, то я считаю, что ну, для этого университета это непростительно. Я считаю, зачем вообще было поступать в медицинский университет и не учиться здесь.
Треба вступати в медичний університет і брати участь в конкурсах Міс НМУ.
А почему мое имя уже 3 раза подчеркнули?
Ну, не всем дано участвовать в этом конкурсе.
Цікаве запитання. Дуже альтруїстична дівчина Діана. Не всім дано участвовать в конкурсі Міс НМУ. А почему?
Потому что есть какая-то определенная какая-то мера.
От чому ти саме вирішила брати участь в конкурсі?
Потому что я считаю себя красивой.
А є люди, які вважають себе некрасивими?
Есть.
Ти таких знаєш?
Да, знакома с такими, которые, а?
Це з твоєї групи?
Да, есть такие.
Одногрупники?
Не, ну есть такие, которые...
Одногрупники Діани вважають себе некрасивими людьми. Яка група, Діана?
Никакая.
Дуже добре це відіб'ється на відносинах і подальшому навчанні Діани в НМУ. Можливо, як бонусний приз це буде переведення в іншу групу від адміністрації університету.
Я за прошлую группу говорила, я же перевелась в другую.
Вона вже перевелась в другу групу. Хорошо. Маринка, ти як думаєш?
<clears throat> Можно еще раз вопрос?
Де починається моє коло крові?
Ну ладно, не будемо жартувати, бо це не для жартів, у нас сьогодні ефір для серйозних речей. Питання було наступне. Чому ти вирішила брати участь у конкурсі Міс НМУ і чому інші дівчата, як ти думаєш, не беруть участь в ньому?
<clears throat> Я сразу так со второго вопроса начну, что это зависит все от уверенности в себе.
Давай.
И я думаю, что каждая девушка мечтает оказаться на нашем месте, на любом месте из наших девочек.
Тобто ви вважаєте своє місце таким почесним?
Для девушки, да. И те, кто...
Тобто ти гордишся тим, що ти конкурсант?
Ну, почему бы нет?
Тобто ти вважаєш себе вище інших людей?
Нет, я это не считаю.
А як ти вважаєш?
Я считаю, что те девушки, которые не ходят на кастинг, они просто не уверены в своих силах.
Не уверенные в себе.
Ну вот, вот так.
Девушки, ходіть всі на кастинг, бо потім Марина скаже, що ви не впевнені в собі. Дівчата, от ми говорили про той профіль хлопця, який міг би підкорити ваше серце. Розкажіть, будь ласка, в декількох словах, от у нас попередні учасниці Лоліта і Наталя ділилися своїми враженнями. От ви скажіть по декілька слів.
Вообще у нас в институте мало мальчиков.
У нас в інституті мало мальчиків, а переважно хто?
Не, ну в смысле, мало хороших мальчиков.
Все. У нас в інституті много плохих мальчиков. Так що...
Девочки любят плохих мальчиков на самом деле.
Ну, Наталя, ми перебили. Так що у нас з мальчиками в вузі твориться?
Мало.
Перший курс, до речі, дитина.
Мало.
Ну.
Ну, так я учусь, я сейчас не думаю о мальчиках.
Ну, все-таки бере участь в конкурсі Міс НМУ, який буде проходити в якому клубі?
В Гудбаре.
Good Bar. Запрошую вас туди, мальчики, тому що Наталя вчиться і не має часу брати участь у якому житті?
В особистому.
В особистому. А ти, як думаєш, Діанка?
Думаю, що
Який має бути профіль ідеального хлопчика?
у мене є ідеальний хлопець.
І за що от він підкорив твоє серце? Чим? От зараз ти маєш можливість в прямому ефірі.
Напевно, своєю чесністю і вірною любов'ю до мене.
Чесний і люблячий хлопець, а решту якась зовнішність, особисті якості, життєвий успіх, це все неважливо.
Напевно, так.
Дійсно так.
Ось він зараз тут стоїть, до речі.
Передаємо привіт, як звати? Матвій! Передаємо привіт всім студентам НМУ. Він прийшов сьогодні підтримати Діану. І я думаю, що вони пропрацюють детальніше питання варення борщу. А ми повернемось до Марини.
<clears throat> Мужчина по своей природе охотник, и я считаю, что мужчина должен добиваться девушку.
Охотиться.
<laughs> Ну, это как бы...
С ружьем или без?
<laughs> В кавычках охотник.
Ружье в кавичках. Ще, кажи, кажи.
Ну, мне кажется, у каждой девушки, возможно, свои какие-то критерии. Главное вообще любовь и, <clears throat> возможно, сходство в каких-то общие интересы. И вообще многое другое.
От у вас є якісь от приклади от такі життєві з відомих особистостей чоловіків, от, які вас найбільше там приваблюють як особистості, там, можливо, якісь спортсмени, кіноактори, такі ваші кумири життєві. Є хтось такий? Наталя? Або ні, ми з тебе постійно починаємо, давай почнемо з Марини все-таки. Вона у нас більше штан з того конца.
С того конца. Ну, у меня вообще нет кумиров. Могу сказать, мне нравится отношение Брэда Питта к своей жене.
Я хотела сказать.
Просто как, ну, как он к ней относится.
Давайте не перебивати. Ну.
Пусть продолжит. То, что
Пусть продовжує.
Ну, я хотела сказать то же самое.
она просто хотела то же самое, пусть продолжит.
С Брэда Питта можно брать пример.
Для мужчин.
А Наталя як думає?
А я не хочу брать с него пример.
А з кого ти хочеш брати примір?
А чё я вообще должна с них брать пример? <laughs> Не, ну они ж, ну, что я с мужчины должна брать пример?
Чому?
Вот вы сказали, с кумира.
Для своего.
Ні, я сказав, хто вам подобається як особистість. От що ви вважаєте людину, яка реалізувала себе, таким би міг бути там чоловік, там ідеальний чи успішний, чи, можливо, ваш якийсь подалі з таких, я не знаю, брати Кличко, там, якийсь Гітлер, там, я не знаю, можливо, так Барак Обама.
Ну, не знаю, нет. Наверное, пока что нету кумира.
Хорошо. Дівчатка, якщо б ви могли зробити одна одній комплімент, то який би це був одним словом комплімент? Зараз почнемо, кожна з вас скаже про двох інших по одному гарному, може не дуже слову. Наталя, про Діану.
Ну, не знаю, одним словом только.
Одним словом, да.
Веселая.
Про Марину.
В Марине мне очень фигура нравится.
Діана, про Наталю.
Мне она кажется очень харизматичной.
Про Маринку.
Спортивной.
Марина. Наталю спочатку.
Скромная.
А Діана?
Веселая.
Отакий от вечір подобострастя у нас примітився. Давайте, дівчатка, по декілька слів для студентів НМУ і будемо закінчувати цей наш довготривалий вечірній марафон. Я думаю, що конкурс видасться класним дійсно. Наталя.
Но на самом деле, наверное, каждый из нас хочет, чтобы Пришло побольше людей, чтобы за нас болели, потому что, ну, для каждого из нас это важно, чтобы именно не кто-то, кто просто туда зашел, а именно наши друзья, наши знакомые, наши родственники болели за нас.
Тобто, бабусі, дідусі, приходьте в Гудбар вболівати за Наталю.
Нет. Ну, блин, вот мои родственники все живут в другом городе. Например, если моя мама приедет, я надеюсь, что она приедет, я буду этому намного рада больше, чем если придут даже мои же одногруппники.
А ти, Діан, що скажеш для студентів?
Для студентов я бы очень хотела, если бы все студенты, которые меня сейчас слышат, пришли не только меня поддержать, а всех нас, потому что мы как одно целое, как одна команда, чтобы, ну, они нас поддержали, и нам будет так легче и лучше. И вообще очень жду своей поддержки от своих близких и родных людей, которые придут ко мне 2 апреля в Гудбар. Жду вас всех.
Теплі слова, Марина.
Приходите все поддержать нас в Гудбар и, конечно же, провести хороший вечер с хорошим настроением.
З нами були Наталя, Діана і Марина. Побажаємо їм успіху і до нових зустрічей, шановні телеглядачі.